Шановні ФОПи другої групи, до вашої уваги я представляю інструкцію подачі річного звіту. Зараз будуть картинки, будь ласка, робіть скріни, запам'ятайте це відео, поділіться цим відео з вашими знайомими, кому це може бути цікаво, підписуйтесь і пишіть ваші коментарі. Дуже вам дякую. І так, заходимо в електронний кабінет за допомогою ключа, переходимо у введення звітності, обираємо дві тисячі двадцять другий рік, щоб в позначці був не місяць, ні квартал, саме рік. Нажимаємо плюсик «Створити», обираємо в переліку звітів або всі, або еф нуль один прибуток. Так як ми зараз говоримо про другу групу, то ви обираєте звіт з кодом еф нуль один нуль три чотири нуль п'ять. Строк подачі звіту до першого березня. Нажимаємо на цей звіт, в нас появляється отака табличка. Ви знизу обов'язково нажимаєте галочку біля додаток номер один відомості про суму нарахування доходу, це по Є С В. І після того нажимаєте плюсик «Створити звіт». У вас з'являється звіт. Отут зверху є головний документ і додатки. В додатках буде ваш додаток по Є С В. Спочатку ви заповнюєте, якщо ви перша група, то ви заповнюєте другий розділ показники для першої групи. Якщо ви друга група, то ви заповнюєте третій розділ. Ви вписуєте, по-перше, суми податків, які ви сплатили, тобто в першому кварталі, якщо було три місяці, то три місяці, якщо два місяці, то два місяці. Якщо інші квартали не сплачували єдиний податок, то там ви залишаєте пустими графи. І далі для другої групи ви в рядку третьому пишете ваш загальний дохід. Потім дуже розповсюджена помилка в самому-самому низу є така графа, що до декларації додається, і там є додаток один відомості про суми, там теж треба обов'язково поставити галочку. Потім підіймаємось вверх, йдемо в додатки, йдемо в додаток один, прописуємо тут строк перебування на спрощеній системі, з того числа, коли ви стали на спрощеній системі. І потім ви прописуєте код категорії застрахованої особи, він буде шість, якщо ви на єдиному податку, і далі ви заповнюєте Є С В таблицю. Є С В у вас має бути сплачений і відображений в звіті як мінімум за два місяці, січень і лютий по шість тисяч п'ятсот двадцять два відсотка. Якщо якісь місяці ви не платили, ви взагалі нічого не ставите, ніякі нулі. Потім, якщо ви почали знову платити, то ви ставите. Майте на увазі, що жовтня мінімальна зарплата збільшила шість тисяч сімсот, тому я так заповнила вам для прикладу. Це кінець першої частини, друга частина в іншому відео.